Хутчі ж купуйте квитки на дирижабль, бо ми вирушаємо у подорож. Усім привіт! З вами Лана, і сьогодні ми поговоримо про жанр, який я люблю найбільше за всі. Маю одежу, аксесуари, слухаю музику і навіть пишу, але у якому читаю чомусь не так часто. Та й знайти книжки у перекладі досить важко, їх не так багато на нашому ринку. І зараз я говорю про стімпанк. Перш ніж перейти до самої добірки, хочу трохи поговорити з вами про стімпанк, власне. Звичайно, ви можете скористуватися тайм-кодами та перейти до більш цікавої вам частини відео. Іноді я зустрічаю на різних сайтах добірки, у яких присутні іноді книжки, які не стосуються до жанру. Так, наприклад, мені колись скидували статтю, де у переліку стімпанкових книжок були присутні шпигунки з притулку Артеміда Наталі Довгопол. Чомусь. І мене це здивувало, адже згадки декілька разів дирижабля та пароплаву ще не робить книжку стімпанковою. Шпигунки з притулку Артеміда – це не стімпанк, і авторка це підтверджувала. І чим далі йшов час, тим більше я відчувала необхідність поговорити про цей піджанр фантастичної літератури. Отже, трохи повторюся, стімпанк або ж паропанк – піджанр фантастичної літератури. Повторюся, саме літератури, бо зараз ми говоримо про неї, та й, власне, з неї все почалося. Класичний всесвіт стімпанку найчастіше спирається на стилізацію другої половини 19 століття, більш за все на вікторіанську Англію. Назва паропанк говорить сама за себе. Типовими елементами, звичайно, виступають різноманітні парові технології. Дирижаблі, пароплави, паромобілі, паровози і, звичайно, це далеко не весь перелік. Парові технології перетинаються зі зброєю часів промислової революції, урбаністичний антураж, песимістичний та похмурий світ. Люди, які носять одяг та аксесуари вікторіанської доби, революціонери, пролетарії, буржуа, керуються низькими пристрастями, гнівом, хіттю, пихою. І це все прикрашено чарівністю науки. Особисто я для себе виділяю три ключові пункти становлення піджанру. Перші – ті, хто стояв у витоках і був основою. Другі – ті, хто створив цей термін. І треті – ті, хто стояв у витоках популяризації. Якщо говорити про перший пункт, поглянути трохи назад і подивитися, хто ж стояв у витоках, хто був передвісниками цього піджанру, ми побачимо досить відомі нам всім вже імена.
І, може, хтось здивується, але одним із них був Жюль Верн. Так-так, той самий Жюль Верн. Він писав, звичайно, не тільки суто пригодницьку літературу, він ще й вважався фантастом свого часу. Чи здивує когось наступне ім'я у цьому списку, не знаю. Але такий відомий автор, як Герберт Уеллс, також був передвісником стімпанку. Вірите або ні, але, наприклад, його «Машина часу». Згодом у 1987 році два відомих письменники Кевін Джетер та Джеймс Блейлок вперше використали термін стімпанк як протиставлення кіберпанку. Хакери, штучний інтелект, державний устрій – все це перемістилося у стилістику другої половини 19 століття. А далі вже були ті, хто стояв у витоках становлення популяризації цього піджанру – Вільям Гібсон та Брюс Стерлінг зі своєю різницевою машиною, машиною відмінностей, двигуном відмінностей. Хто знає, як би переклали у нас, якби у нас був переклад. Це вже вважається класикою стімпанку. Звичайно, нічого не стоїть на місці, і за роки свого існування паропанк також претерпів багато різних змін. Він став більш колоритним, більш різнобарвним, більш гнучким. В деяких історіях з'явилася утопічність, і паропанк обріс вже своїми похідними від нього піджанрами. Та й окрім того, стімпанк почали поєднувати з іншими піджанрами. Для прикладу, щоб показати різноманітність, я обрала у цю добірку геть різні історії, але кожна з них по-своєму для мене улюблена. Так, наприклад, тут буде альтернативно-історичний стімпанк, який є класикою, фентезійний стімпанк з поєднанням біопанку і ретрофутуристичний стімпанк. І хочу почати з класики «Машина відмінностей» Вільям Гібсон та Брюс Стерлінг. Йшов 1855 рік, коли промислова революція невблаганно рухається вперед завдяки новим паровим кібернетичним двигунам. Історії трьох людей перетинаються між собою, але у кожної лінії є власне завершення. А все почалося з коробки перфокарт невідомого походження та призначення. Карт, заради яких дехто ладен вбити. Це такий собі маніфест стімпанку і технології, і стилізація Англії правління королеви Вікторії та її наступника Едуарда. Політичні інтриги, відомі історичні постаті, які у цьому випадку йшли, бува, трохи не історичним шляхом, що й не дивно, адже це і альтернативна історія. Присвоєння британцям свого індивідуального цифрового коду. А машина Бебіджа тут взагалі постає суперкомп'ютером. Я читала цю історію двічі або тричі, і вона може здатися нуднуватою.
Проте дуже варта уваги і шкода, що у нас досі чомусь немає її в перекладі українською. Це ж класика жанру. На контрасті з класикою знаходиться ретрофутуризм. І я зараз кажу про «Хроніки хижих міст» Філіпа Ріва, які наче мають вийти у нас в перекладі українською. Зображення світу, де за певних історичних обставин технологія минулого відіграє важливу роль у майбутньому. Виникають абсолютно божевільні засоби пересування, в даному випадку хижі міста. 60-хвилинна війна змінила геть усе, розділивши світ на до та після, постапокаліптичний світ майбутнього. Заради виживання міста стали на колеса та почали жити за принципом муніципального дарвінізму, що штовхає мегаполіси полювати на менші міста та пожирати їх заради ресурсів. Один із таких рухомих мегаполісів – Лондон. Один із головних героїв, Том Нетсуорті, відправляється до черева міста. Там він зустрічається із владним та досить відомим археологом Валентайном і рятує йому життя. Проте замість подяки Валентайн штовхає Тома у сміттєвий жолоб. Опиняючись у диких землях без всього, що мав, Том та його нова знайома Естер Шоу починають свій новий дивовижний шлях довжиною в життя. Їм потрібно зупинити Лондон, запобігти використанню древньої зброї, тікати від работорговців та кіборга. Їх чекає досить насичене життя. І я не буду докладно розповідати, адже було окреме відео на каналі, посилання на нього залишу в описі. Наступною зупинкою буде фентезійний стімпанк, хоча і фантастичним його також назвати можна. Поєднання стімпанку та біопанку New Weird Fiction. Неймовірна різноманітність химерних рас у Нью-Кробузонському циклу Чайни М'євіля. Три томи, які загалом пов'язані один із одним одним світом, новим Кробузоном, але в кожному томі власна історія. У нас, до речі, видає навчальна книга «Богдан», серія «Чумацький шлях». Дії на початку відбуваються у місті державі Новий Кробузон. Один з наших героїв – науковець Айзек Грімнебулін. І ні, зовсім нічого дивного немає в тому, що до нього звернувся Гаруда Ягарек з проханням зробити йому нові крила. Коханка Айзека Хепрі, і вона, як і одноіменний бог, з головою жука Скарабея. Її звати Лін, і вона місткиня, і працює над скульптурою тіньового мафіозі. Під час своєї роботи Айзек припускається помилки, і з кокона на світ виривається глитай нетля, що харчується снами живих істот. По собі вона лишає безпорадні тіла. І це тільки невеличка часточка дивовижного та химерного у цій історії. Попереднє відео, до речі, було саме про першу книгу. Посилання в описі. Звичайно, що це далеко не всі існуючі книги у жанрі стімпанку. Для прикладу, я обрала лише улюблені історії серед різновидів. На мене все ще звинувачувально подивляється гомункулус Блейлока і питає, коли? Коли ж ти нарешті знімеш відео про мене? Я кажу, буде, буде, не переживай, обов'язково зніму відео, але не зараз, тим паче, що у перекладі все одно немає. Стімпанк вже давно вийшов за рамки літератури. Він потрапив у моду, ігри, фільми, музику. В стилі одягу переважають корсети, якщо ми говоримо про жінок, різні аксесуари в вигляді шестерень, бронза, всілякі ланцюги, циліндри, гогли у мене поряд ось такі, хоча це не єдині, які в мене є. Це спеціальні окуляри робітників вікторіанської епохи. Серед фільмів можна зустріти «Хроніки хижих міст». До речі, вони були екранізовані. Ліга видатних джентльменів, Дикий-дикий Вест. Якщо говорити про аніме, адже і там стімпанк також є, це «Ходячий замок». Якщо торкатися ігор, то це Арканум, Сиберія, є навіть настільні ігри. Паропанк прокрався і в музику. Якщо поглянути на те, що слухаю сама, то це буває Steam Powered Giraffe і Ебні Парк. В українській літературі він також присутній, але його досить мало, не дуже охоче публікують, власне, як я вже й згадувала раніше, і перекладів у нас також небагато. Просто у кліпмейкінгу, як стиль антуражу, також є. Здається, у кліпі «Антитіла» був присутній стімпанк. Кліп називався «Кіно». Вірю, вірю, що колись настане день, і я зроблю окрему добірку українського стімпанку, але поки що мені не особливо з чого є обирати. Так, безсумнівно, я могла б додати Леобург Ірини Грабовської, я його читала, мені сподобалося. Знаю, що є ще деякі книжки, та я не певна стосовно добірки, власне.
Якщо серед моїх глядачів є автори, які пишуть у даному жанрі, ви знаєте, кому надіслати книгу на огляд. Я ні на що не натякаю, але я буду найщасливішою людиною у світі. Поки що це все, що хотіла сказати. Мій паромобіль вже заведений і будемо рушати на наступну зупинку, де я буду готуватися до наступного відео. Дякую, що підтримуєте мене та мою роботу. Коментарі, вподобайки, підписки та репости дуже допомагають просуванню україномовного контенту. До зустрічі! Всім па-па!